Доброго дня! Мене звати Катерина. У даному огляді я розповім про лінійку пласких компактних водонагрівачів із розумним управлінням Bosch Tronic 4500. Бойлер для вертикального або горизонтального встановлення у сучасному дизайні Bosch доступний в об'ємах 50, 80 та 100 літрів. Tronic 4500 має клас енергоефективності B, що для водонагрівачів накопичувального типу є найкращим показником. Всередині Tronic 4500 має два резервуари з емальованим покриттям, у кожному з яких встановлено електронагрівальні елементи мокрого типу, що також покриті захисним шаром емалі. Тени працюють по черзі для економії часу та енергії. Для зручного та інтуїтивного керування Tronic 4500 обладнаний HMI-дисплеєм, на якому буде відображатися поточна температура. Його можна легко орієнтувати у вертикальному та горизонтальному положенні. HMI-дисплей має 7 сегментів і 6 сенсорних кнопок. За допомогою кнопок на екрані можна обрати бажану температуру та режим роботи. Користувачі бойлера Tronic 4500 можуть обрати один з чотирьох режимів роботи: Smart, він же інтелектуальний, економічний, ручний чи програмований. У ручному режимі бойлер нагріває весь об'єм води до заданої температури у діапазоні від 30 до 75 градусів. Після активації режиму програмування бойлер починає готувати гарячу воду відповідно до запрограмованого часу та бажаної температури. У режимі еко або економічному водонагрівач фіксовано працює із заданою температурою 55 градусів. Це забезпечує комфорт гарячої води та нижчі витрати. Найбільш заощадливим для користувача буде використання інтелектуального режиму роботи. У даному режимі водонагрівач протягом першого тижня після встановлення вивчає та запам'ятовує ваше щоденне використання гарячої води. Та з наступного тижня нагріває лише ту кількість води, яка вам дійсно необхідна. Разом з будь-яким із чотирьох режимів користувач може увімкнути функцію Boost. Під час роботи даної функції прилад нагріватиме воду до досягнення максимальної температури. Завдяки цій функції, яка залишається активною протягом однієї години, можна задовольнити потребу у більшій кількості гарячої води. Після завершення цього періоду бойлер повертатиметься у попередній режим роботи. У даній серії також доступна функція термічної дезінфекції. Вона активується автоматично, коли бойлер розуміє, що вода довгий час не нагрівалась до високої температури та є ризик розмноження бактерій. Компактний, надійний, економічний, зі зручним керуванням. Бойлер Bosch Tronic 4500 створить комфорт, який ви очікуєте.